Сьогодні ми будемо розглядати нову тему синтетичні високомолекулярні речовини, полімери, реакції полімеризації і поліконденсації. Спочатку подивимось, які ми будемо вивчати полімерні матеріали. Ось така схемка. Тобто у нас будуть теми так побудовані. Спочатку ми вивчимо пластмаси, потім каучуки, волокна і плівки. Полімерні матеріали, ви вже з ними, з деякими знайомились. Ось у вас в дев'ятому класі була тема полімери на прикладі поліетилену. Полімери – це такі речовини, які мають велику молекулу, тому що вона складається із великого числа структурних ланок, які повторюються. Вони зв'язані між собою певними зв'язками, вони постійно повторюються, ці структурні ланки. Але, наприклад, ми зараз напишемо таку реакцію, щоб ви зрозуміли, що мається на увазі. Ви вивчали і природні полімери, наприклад, крохмаль, там теж постійно повторюється одна структурна ланка, целюлоза, білки, які складаються з амінокислот, тому іноді говорять, що там крохмаль – це природний полімер. Також ще ось треба розглянути, що полімери і високомолекулярні сполуки – це слова-синоніми в тому плані, що полімери – це такі молекули, які складаються з великого числа повторюваних ланок. Якщо багато частинок, які повторюють, то ця молекула велика, велика, яка має велику молекулярну масу. А високомолекулярні сполуки – це ті, які мають е, велику молекулярну масу. Тому воно як наче співпадає між цим. Давайте запишемо з вами, по-перше, розпишемо, що таке полімер, мономер. На прикладі поліетилену задаємо дев'ятий клас, але взагалі це ще буде називатися реакція полімеризації, тобто утворення полімера. То давайте напишемо реакція полімеризації. Так, і згадаємо молекулу етилену або етену. Це два карбони, між ними подвійний зв'язок, тоді виходить два гідрогени.
Це низькомолекулярна сполука. Це означає, що це маленька молекула, яка має маленьку масу. І ось ця сполука, якщо ініціювати, підібрати умови, якісь каталізатори або речовини, які сприяють реакції, тобто ініціюють цю реакцію, може сполучатись між собою. Тут подвійний зв'язок, який розривається. Ми напишемо так, що якийсь ініціатор, ініціатор. І виходить, що, що ось тут розривається подвійний зв'язок, одинарний він міцний, він залишається, тобто буде С H два, С H два. А от той що зв'язок, що розірвався, ось його тепер частинки. Наче як розірвався на, на дві частини, і що? І до нього приєднується ще одна така сама а, частинка. Теж розірвався зв'язок, С H два, одинарний С H два. І ось його знову ось так виходить, сполучилися. Ці дві молекули, вони разом об'єдналися і утворилося такий довгий ланцюг. Ці молекули можуть безкінечно, ну, велика кількість молекул, тисячу молекул об'єднатися, мільйон, тобто немає такого обмеження. І що? Тут утворився одинарний зв'язок. Я ось так виділяю, що ось така частинка, яка повторюється постійно. Чому я, наприклад, не взяла, ну, просто С H два? Тому що вихідною речовиною була сполука, яка складається з двох атомів карбону. Тобто, ось це був етилен, а це вже буде частинка, якщо сполучати далі молекули етилену, то утвориться поліетилен. Ну, поки це така схема. І тепер запишемо так, нормальну реакцію, щоб підписати. Це було пояснення, як відбувається ця реакція полімеризації, просто сполучення і все. Тут не виділяються ніякі побічні продукти. Тобто низькомолекулярні сполуки сполучаються між собою і утворюють високомолекулярні, ті речовини, які мають велику молекулу з великою відносною молекулярною масою.
І оця низькомолекулярна сполука, її етилен, взяли багато, багато молекул, тому ми напишемо N. Зараз акуратніше напишу. Багато молекул, ініціатор, і утворюється багато ось таких повторюваних ланок. Теж ми напишемо N. І тепер підпишемо всі ці частини. Так, тобто ось це і частинка, молекула, з якої все почалося, з якої утворився полімер, називається мономер. Мономер. Уже ось ця високомолекулярна сполука або полімер. Полімер. Полімер – це сполука, яка складається із багатьох повторюваних ланок. Був етилен, а став поліетилен. Полі, частинка полі означає багато. Поліетилен. Далі, ось це буде ось ця мономерна ланка. Або елементарна, елементарна ланка. Елементарна. Ось ця частинка, яка постійно повторюється, елементарна ланка. А N – це ступінь полімеризації. Тобто, скільки разів буде е, повторюватись ця елементарна ланка. Ступінь полімеризації. Виходить, що ось ми написали і реакцію полімеризації, розписали будову полімера, як він утворюється, я трішечки вам нагадала. Ідемо далі розбирати це матеріал з підручника Григорович. Ось розбирати цей матеріал. Тобто, елементарна ланка – це група атомів, що багаторазово повторюється в макромолекулі. Знову ще одне нове слово – макромолекула, велика молекула. Можна назвати високомолекулярна сполука, знову те саме, велика молекула.
Полімер – це велика молекула, яка складається з багатьох повторюваних частинок. І ось приклади наводять. Ось тут повторюється така частинка. Ці елементарні ланки у різних речовин, вони різні. Вони утворені ось із такого мономера, який повторюється. Ось тут, наприклад, фрагментик макромолекули крохмалю. Звичайно, ми, коли вивчали з вами вуглеводи, ми писали молекулярні формули, тому що вони простіші і вам так дається. Але ось в природі вони такі циклічні. Тобто ми писали молекулу крохмалю, ми говорили, що багато молекул, наче як глюкози, вони об'єдналися, під час об'єднання виділялася вода. Глюкоза – це шість аш дванадцять о шість, якщо забрати воду, то залишається це шість аш десять о п'ять. І писали ось так, N, багато разів. Тобто крохмаль – це природний полімер, тому що він у природі і його у природі будова ось така, циклічна. Далі е, поліетилен, теж ось ми щойно написали, це синтетичний, тобто штучно створений, синтезований, тому синтетичний полімер. Е, Такі слова трішечки роз'яснити треба, щоб ви розуміли. Ось два карбона, карбон, карбон і по два гідрогена. Те, що ми якраз щойно і написали з вами. Так, тут я написала на екрані. Тобто, якраз просто така будова зигзагоподібна. Так, зараз я очищу. Йдемо далі. Ось знову тут я все підписала вам, ви можете попрацювати, згадати. І далі, які ж властивості полімерів? Бо ми починаємо таку тему велику, почнемо з пластмас на наступний урок, а загальні властивості всіх полімерів. Нагадаю, що полімери – це пластмаси, каучуки, волокна, плівки, але ви також і знаєте, ну це синтетичні полімери. Також нагадали, що є і природні полімери. Е, так, для синтетичних полімерів саме характерні еластичність, гнучкість, наприклад, згадуємо якісь пластмаси, але вони теж бувають е, різні. Бувають крихкі, склоп, ось склоподібні полімери. А також, наприклад, молекули орієнтуються вздовж напрямку механічного навантаження, тобто ми можемо вигинати їх, резини різноманітні, гуми, використовують для виготовлення волокон і плівок цю здатність.
Полімери погано розчиняються за їх низькомолекулярні аналоги. Ну ось, наприклад, як це низькомолекулярні аналоги? Тобто поліетилен, а його низькомолекулярний аналог – це буде етилен. Етилен – це взагалі газ, а поліетилен ви всі використовуєте поліетиленові плівки, пакетики, туди можна навіть і воду налити, і вона, вода не розчиняє. Розчинність полімерів залежить від будови молекули. Якщо молекула полярна, то вона буде розчинятись у воді. Буде любити воду гідрофільна, наче розчиняється неполярні, гідрофобні, не, не люблять воду, не розчиняються у воді, але розчиняються у таких неполярних розчинниках. Неполярні розчинники – це різні мастила, якісь такі органічні сполуки, бензин. Термопластичність – оце важлива характеристика. Ми знаємо, що от багато пластмас при нагріванні можуть змінити свою форму і залишитись так, як ми надамо їй форму, але не всі. Полімери бувають термопластичні термопласти і термореактивні. Термопластичні – це справді під час нагрівання ці полімери розм'якшуються, стають пластичними, тобто ми можемо надати якусь форму цьому виробу, і цей виріб охолоджується і набуває цієї форми. Це ми використовуємо для виготовлення якогось пластикового посуду, пляшок, і їх можна переробити, ось як здають пляшки якісь чи пластмасу на переробку. Їх можна знову нагріти і знову щось із них виготовити. А термореактивні – це вже такі полімери, які під час нагрівання вони, ну, вже один раз надали їм форму і все, до повторної переробки вони непридатні. Тому дуже часто ось на відео якихось в Фейсбуці я бачила, показують правила сортування пластмаси, тому що дуже часто, якщо потрапиться такий пластик, то він не переробиться вже, і він, йому не да-, не нададуть форму вже, яка необхідна, тобто він буде тільки заважати і наробить шкоди тому апарату, який переробляє вторинна переробка пластику.
Е, Макромолекули, великі молекули, бувають різноманітної форми. Бувають лінійні, розгалужені і сітчасті. І це ми зараз не лише на синтетичних, а згадаємо навіть і природні, тому що ми розглядали, вивчали природні такі полімери, як крохмаль і целюлоза, то бачили, що крохмаль складається із двох різновидів молекул. Ось, наприклад, така лінійна молекула, двадцять відсотків крохмаль складається з амілози, і ось така сітчаста, розгалужена, деревовидна амілопектин. Целюлоза – це буде лінійна молекула. Так само і синтетичні полімери теж мають е, будову різноманітну. Так. Є такі ось просторові сітчасті, розгалужені, тобто різноманітна будова властивості. Від того, яка будова е, молекули, така може бути, ну, різні властивості. Наприклад, ось лінійна. Полімери будуть еластичні, гнучкі, <clears throat> можуть утворювати волокна, плівки, термопластичні, розчинні сюди от приклади поліетилен, каучук, і ось біополімери або біологічні полімери, природні, це одне те саме амілоза, целюлоза, білки, нуклеїнові кислоти. Тобто серед таких полімерів є і синтетичні, і біологічні полімери, які мають лінійну молекулу. Ну, от, наприклад, целюлоза. Вона має таку лінійну молекулу для того, щоб утворювати волокна. Целюлоза – це будівельний матеріал для міцності деревини, тому от якраз це те, що надає міцність. Розгалужена. А, такі речовини будуть нееластичні, а, гнучкі. І ось чим більший ступінь розгалуження, тим менша гнучкість. Тобто гнучкість зменшується, і це надає ще більшої міцності поліпропілен, поліетилен, амілопектин сюди і глікоген відноситься. І сітчаста. Сітчаста, наче як пружинка, тому вони пружні, у розчинах набухають. Ось сюди під, відносять каучук, фенолформальдегідні смоли, гума і вовна.
Так. І ось ми перейшли до реакції полімеризації. І ми її вже написали. Тобто полімеризація – це послідовне з'єднання молекул, мономерів і утворення полімерів. От таке, ви можете навіть самі це правило пояснити, не обов'язково книжними словами, але ну, от ви бачите приклад, тобто мономери, низькомолекулярні сполуки послідовно об'єднуються, утворюють високомолекулярну сполуку або полімер. І все. А далі у нас іще є такий тип реакції, як реакція поліконденсації. Ось тут різниця, ми зараз запишемо, давайте запишемо реакція поліконденсації. Вона трішечки відрізняється. Це теж об'єднання таких е, мономерів, реакція поліконденсації. І ось тут на прикладі фенолформальдегідних смол. Схема утворення фенолформальдегідних смол. Фенол формальдегідних смол. Це речовини, із яких виготовляють лінолеум, дуже багато просочують меблі цими смолами. Тобто це дуже багато меблів і технік, матеріалів, які знаходяться в нашому будинку, вони містять ці фенолформальдегідні смоли. Для того, щоб написати схему цього утворення, треба згадати ось фенол. Формула фенолу буде ось O H-група. Це фенол, бензинове кільце і безпосередньо до нього з'єднана O H-група. І далі метаналь, а його розчин називається формальдегід. Отруйна речовина. Ось така структурна формула. Метаналь, тому що один карбон метан і альдегідна група, тому метаналь. І тепер напишемо цю схему утворення. Тобто пишемо фенол, але для того, щоб ну, вийшла така симетрична формула, ми ось тут будемо написа- пишемо O H-групу. Далі додаємо Метаналь або розчин формальдегіду. І додаємо таким чином, тут ще треба виставити, що тут карбон з гідрогеном. Тобто я ось так поставлю карбон і гідроген виставляю. І ось знову ж таки, тут запишу таким чином, щоб можна було вирізати, показати, що карбон, два гідрогена сюди, аш два, і ось такий оксиген. Додати знову фенол, O H. Виставлю карбон і гідроген покажу. Тобто можна вирізати молекулу води. Тепер вирізаємо молекулу води, те, що залишається, просто переписуємо. А в нас залишається ось так. Бензенове кільце. Можна і так, і так писати, і як кільце, O H-група. Далі вже можна гідроген тут не показувати, його від'єднали, просто виходить. Це H два. Так, зараз. Знову бензенове кільце. Ось так. І O H-група. І ця частинка, вона багато разів, ось так іще показуємо зв'язок, вона багато разів повторюється. Так, і ще плюс вода, H два O. Отаких повторювань буде багато, тобто і ця частинка буде повторюватись, ну, скільки разів, тисячу, мільйон, тобто N, N, і виділиться N кількість молекул води. Тобто різниця в реакції поліконденсації в тому, що тут утворюється ще побічний продукт, якась низькомолекулярна речовина під час сполучення ось цих е, молекул.